Вітаю, друзі! Сталася дуже дивна подія. Володимир Зеленський зірвався і відвідав Херсон. Ну, сказати, що це не важливий візит, він суперважливий. Але за яких умов і як він відбувався, отут є дуже велика кількість насторожень. Спочатку про позитив. Після відвідань Зеленським Херсона кремлівські чинники щось проскавуліли. Але жодних заяв про те, що Херсон – це часть Російської Федерації і тому подібне, щось не чути. Та й навіть якби вони затявкали, то після цього дуже важливо робити наступні кроки, щоб туди поїхали лідери інших держав найближчим часом. Але під цей візит Зеленського до Херсона трапилося цілий ланцюг різних скандалів. З одного боку, такі дивні і суперечливі скандали, але з іншого боку, вони якраз і є маркерами того, що відбувається в оточенні Зеленського. Отже, радісні юрби людей, херсонців, які вітали воїнів в центрі з прапорами, такі піднесені, заохочені цим, поверненням рідних облич після 8 місяців окупації. І от в Херсон заїхали дві телегрупи CNN і Sky News. Я дивився ці репортажі, ну це просто блискучі репортажі і ці чарівні херсонянки, які говорять англійською, і це все якось, робить нас частиною цивілізованого світу. Так от, 12 листопада ці сюжети були. Точніше, 12 листопада CNN записало інтерв'ю із Зеленським. А вже і його дружина, а вже на другий день <laughs> групу CNN позбавили акредитації. Ну от скажіть, що в головах цих людей відбувається? От що? Ну і тепер в Херсоні з'являється Зеленський. Під цей приїзд що було зроблено силовиками? Ну, зокрема, поліцією і тому подібне. Всі волонтерські машини, які вирушили в бік Херсона, були призупинені.
Їх до Херсона не підпустили, люди везли, ну, волонтерські машини везли там і харчі, пакунки, і всяку санітарію, ну, засоби санітарії, якісь медикаменти, тобто те, що, по суті, місто недоотримувало від орків, особливо коли мости вже були підірвані, містянам жилося дуже-дуже тяжко. Так от, всі волонтерські машини відтерли, під приїзд Зеленського зачистили центр міста, враження таке, ввели цілодобову комендантську годину, щоб під ідею розмінування, щоб людей запхати знову по квартирах, щоб вони не нипали по центру. Привезли Зеленського, і за спиною в нього, чи на його горбу, так би мовити, в Херсон в'їхало ціла зграя чиновників, які чкурнули із Херсона в момент окупації. І до Зеленського під час цього візиту було одне із найважливіших запитань від херсонців. Хто здав Херсон? Адже правий берег, природня перешкода Дніпро, мости залізничний і Антонівський можна було певним чином утримувати. Хочу нагадати, що Новій Каховці за 6 годин від Криму вже зайшли до Нової Каховки російські війська. В Херсон пішли через міст Антонівський напряму, навіть не заходячи в Херсон, пішли на Миколаїв. Тобто всі розмінування, повна здача міста. Там вони пробувала влада придумувати, робити крайнім то заступника голови СБУ обласного, то самого голову СБУ обласного, то ще когось там придумували. Ну, це все абсолютно ганебні, примітивні відмазки. Тому, знаючи, що місто буде, так як містяни кричали «Слава ЗСУ», вони навряд чи закричали б «Слава Зеленському». Тому що містяни побачили, хто приїхав за спиною Зеленським, кого він призначив головою військової адміністрації. Тобто тут зразу між громадою і новою старою владою чи новоповернутою владою з'явилася недовіра і тріщина. Зеленський в оточенні своїх функціонерів побував на церемонії підняття прапора.
Скільки мені відомо, у військових відібрали навіть штик-ножі почесної варти, яка там супроводжувала. І ці засоби безпеки, ну це пояснимо, це правильно, в принципі, бо все-таки глава держави, там є своя логіка щодо засобів безпеки. Але після цього піднесення визволені херсонці через кілька діб раптом отримують ледь від української влади поведінку ледь не схожу на поведінку окупанта. Ну, хто напоумив так поводити себе? Це абсолютно дивно. Особливо, коли у владі така кількість медійників і ті два репортажі, які із Херсона пролунали на весь світ, вони ж робили таку прекрасну роботу для просування Херсона в світ і для реабілітації після визволення Херсона, щоб громада отримала все необхідне. Зараз би на цій хвилі інформаційній до Херсона тільки допусти волонтерів, вони притягли б все, що можна, особливо міжнародні організації всякі. Ну і це позбавлення акредитації, це такий плювок просто. Але ж вся Банкова напічкана, там медійник на медійнику, медійником поганяє. Для чого вони так роблять? От для чого? Для того, щоб було більше Зеленського в міжнародних медіа і менше Збройних сил чи вільних громадян українських. Що їх так збісило? Адже це ж державі нічого не коштує. Єрмак наймає лобістів, платить медійникам. А тут, ну, вони просто люди, ну, медійники і ці телеканали, вони просто солідарні з боротьбою українців. І отак нераціонально цим скористатися. Це якась, чесно кажучи, логіка мало пояснима. І мені здається, що Зеленський якраз поспішив кооптувати в Херсон якихось дуже вивірених людей, які повинні виконати щось більше, ніж просто організувати роботу всіх служб в регіоні.
Я боюсь, що мова може йти про перерозподіл активів, про підхоплення, концентрацію земельних фермерських господарств, земельних активів з метою перепродажу їм великим агрохолдингам. Тобто тут є багато оборудок, які от в такі, ну, переламні часи, а аграрна сфера, там Херсон не так постраждав, як Херсонська область. І тут, коли зима, холод, треба негайно зробити дуже швидкі управлінські рішення, які б дозволили людям перезимувати більш-менш. Пункти обігріву, додаткове харчування, пальне, ремонт транспорту, поставка додаткових одиниць транспорту комунального в Херсон. Там вже розграбували все, що можна. Орки перегнали, по-моєму, навіть ну, всякі тракторці комунальників, якими вони обслуговували парки, прибирали в парках. Це просто страхіття якесь, місто нас реально пограбовано. Тому, з одного боку, це дуже вчасний і правильний візит Зеленського в Херсон. Він просто після цього візиту дуже важливо було підтримати візитами політиків закордонних цей візит. А з іншого боку, треба херсонцям дати відчути себе господарями свого міста. Адже колаборанти втекли, і зараз шанс якраз патріотичним херсонцям дати опанувати місто, привести його до українського вільного стандарту. Тут би владі не перешкоджати, але мені здається, що ті, кого привіз з собою на управління областю і містом Зеленський, вони займуться не державним інтересом, а обслуговуванням групових інтересів. І тому набираємося терпіння. Нам мало перемогти ворога. Нам ще треба зламати корені корупції. Це вже корупція Зеленського. І її треба перемогти. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Слава Україні!